Ще якихось там три місяці тому Анатолія Гунька разом із спільниками впіймали на хабарі у вісімдесят п'ять тисяч доларів, які він отримав за передачу державних земель одному бізнесмену. Після цього депутату від слух оголосили підозру, а партія виключила Гунька із своїх рядів. Здавалося би, нарешті хабарника буде покарано, а раду очищено від одного корупціонера. Але ніт, ось тут уже з посмішкою на обличчі та без жодних докорів сумління підозрюваний у хабарництві Гунько просто прийшов до Верховної Ради для виконання своїх депутатських обов'язків.
Друзі, Гунько вже з нами. Ви, як я, я не знав цього, Господи, прости.
Справа у тому, що депутат Анатолій Гунько сплатив заставу десять мільйонів гривень і вийшов на волю із СІЗО. Борислав Розенблат хоч вже і екс-депутат, але продовжує користуватися нажитим завдяки своїй депутатській діяльності, купуючи елітне майно за кордоном, але про все по порядку. Раніше компанія «Українські авіаційні системи», яка на третину належить його дружині, в понад два рази завищила ціни на безпілотники «Хок» для Зе Се У. І на додачу ще й Міністерство оборони заплатило фірмі Розенблата авансом шістсот п'ятдесят мільйонів гривень за дрони, які навіть не можуть злетіти.
Два не змогли злетіти, в одному були проблеми з камерою, а на висоті двісті вісімдесят сім метрів зник зв'язок.
В результаті з п'ятдесяти п'яти дронів прийняли лише один після випробувань. Тоді Розенблат виправдовувався, що ці дрони навчальні, а для Зе Се У поставлять полагоджені. Але не встиг колишній депутат відбілитися від цього скандалу, як втрапив у новий. Адже стало відомо, що він купив кілька нових квартир у розкішному комплексі в Дубаї.
Шикарний комплекс від компанії Damac Lagoons. І не просто комплекс, а висотка Кавалі. Весь дизайн буде виконаний цим брендом. Обрали Розенблати одразу кілька квартир, а платять за них у криптовалюті.
Сама ж родина одіозного депутата живе собі спокійно в Німеччині, де навіть отримала вид на проживання. Ну і наостанок можна скласти цілий квест за зашкварами цього чиновника. Почнемо із найсвіжішого. Нардеп Артем Дмитрук назвав бійця Зе Се У із сто двадцять восьмої бригади, який захищав Бахмут, гобліном у військовій формі, і опублікував це в себе в соцмережі.
Чому ви
Тому що ми за то воювали, ці всі побратими прийшли дома посічені, побиті за, за попів ваших російських.
Перед цим він прославився тим, що дуже завзято захищав московських попів.
Влада країни проводить геноцид по відношенню до своїх громадян.
Але все це квіточки в порівнянні з ось цим вчинком, сподіваюся, поки що діючого народного депутата. На цьому відео видно, як Артем Дмитрук разом з іншим скандальним нардепом Олександром Куницьким у Києві побили українського військового.
Депутат Артем Дмитрук, да?
Хлопець служить в Зе Се У як штурмовик і до того ж пройшов найгарячіші точки на фронті. Сам же Дмитрук заявив про те, що це хлопець напав, хоч на відео добре видно, хто і на кого напав. Як ви вважаєте, чи будуть покарані народні обранці і чи можливо це взагалі? Напишіть у коментарях.